Дорогий наш Господь, люблячий, милосердний, ми сьогодні славимо Тебе. Ми сьогодні дякуємо Тобі за кожну краплю Твоєї святої крові, яка проливалася за нас, за наше прощення, за наше відкуплення, за нове життя, за те, щоб ми з Тобою жили в небі. Господь, Ти прийшов на цю землю в образі людини, пішов на Голгофський хрест, понісши наші гріхи і прокляття, наше беззаконня, щоб визволити нас, бо знав, що ми самі не зможемо визволитися. Ми самі не можемо спастися. То Ти прийшов і замість нас пішов на Голгофський хрест, поніс наші провини. І кожна капля Твоєї крові тоді крапала, крап, крапала за нас, Господь. Ми Тобі дякуємо. Дякуємо за хрест. Дякуємо, що почалося нове життя. І ми тепер нове творіння в Ісусі Христі. Господь, сьогодні незвичайне служіння. Ми хочемо вшанувати Тебе, Господь. Хочемо вшанувати. Ми хочемо поклонитися, Господь. Ми хочемо подякувати, Господь. Господь, прийми це від нас сьогодні. Прийми, Господь, цю жертву хвали.
Алілуя, вся слава тобі, алілуя, вся слава тобі, алілуя, вся слава тобі, Ісус. Алілуя, вся слава тобі, алілуя, вся слава тобі, алілуя, вся слава тобі, Ісус. Тобі вся слава, алілуя, вся слава тобі, алілуя, вся слава тобі, алілуя, вся слава тобі, Ісус. Алілуя, вся слава тобі, алілуя, вся слава тобі, алілуя, вся слава тобі, Ісус.
Дорогий Господь, ми просимо, щоб сьогодні Твоя присутність тут була дуже реальна для кожного з нас. Ми просимо, Господь, щоб сьогодні Ти очищав наші душі, Господь. Щоб Ти сьогодні очищав, Господь. Щоб Ти сьогодні зробив все, що запланував. Боже, ми дуже Тебе потребуємо. Дуже потребуємо, Господь. Забери сьогодні тягарі з наших сердець, з наших душ. Дай нам піти чистими, благословенними, омитими, Господь, прийнятими. Ми Тебе благословляємо, Господь. В ім'я Ісуса. Амінь. Сідайте, будь ласка, брати та сестри, дуже вдячні нашим левітам.
Брати, сестри, ще багато людей стоять, тому я дуже прошу вас, будь ласка, підніміть вашу руку, якщо поряд з вами є вільне місце, потримайте вашу руку. Брати, сестри, які стоять, там, де піднята рука, там є вільне місце. Будь ласка, проходьте. Проходьте, будь ласка, на балкони, там ще трошки місця на балконах є. Але тут ще є місце. Будь ласка, проходьте, я бачу, тут є місця. Сміливо проходьте, сідайте. Проходьте, будь ласка. Дорогоцінні брати та сестри, я дуже рада вітати кожного з вас в сьогоднішній вечір. І знаєте, сьогодні повний зал у нас. Повністю забитий зал, повністю забиті балкони. Знаєте, чому ми прийшли на це місце? Я просто впевнена в цьому, тому що ми дуже сильно любимо Господа Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні робочий день. Ми втомилися на своїх роботах, але ми прийшли сьогодні ввечері, тому що ми дуже любимо Господа Ісуса Христа. Тому що ми дуже хочемо жити в чистоті і в святості. Може, не завжди це в нас виходить, але ми дуже хочемо, щоб Він очистив і освятив наші душі. І, брати і сестри, сьогодні день очищення. Я вірю, що Бог запланував щось особливе для кожного з нас. Він бачить наше бажання, і Він хоче нам допомогти. Він сьогодні буде очищати наші душі, Він сьогодні буде прощати, Він буде відновлювати, Він сьогодні буде нас благословляти. І Він хоче, щоб ми не забували, до кого ми приходимо, до кого. І дивіться, що написано в друге Коринтянам, шостий розділ, шістнадцятий-вісімнадцятий вірш. «Адже ми храм живого Бога, як сказав Бог, оселюся в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Тому вийдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і до нечистого не торкайтеся, і я прийму вас, і буду для вас отцем, а ви будете для мене синами й дочками, каже Господь Вседержитель». Брати і сестри, ми сьогодні прийшли до батька. Не просто до великого Бога, а до великого Бога, який є нашим батьком, люблячим, добрим, милосердним, співчутливим. Він той, хто підтримує нас. Він той, хто дійсно любить нас безумовною любов'ю. Брати і сестри, це дуже важливо, щоб ми знали, до кого ми приходимо. Бог наш батько. Знаєте, коли я готувалася до сьогоднішнього дня, до сьогоднішнього служіння, я згадала своє дитинство. Я в дитинстві дуже сильно любила свого папу. Дуже сильно.
Я пам'ятаю, як я дзвонила йому, приходила е- зі школи. Це були такі начальні класи, коли я була ще до школи. Я могла просто зателефонувати йому на роботу і сказати: папа, я тебе люблю. Але знаєте, брати і сестри, коли я вже ставала підлітком, а мій папа, мій папа хотів, щоб я була ну, максимально наближена до ідеального образу людини. Він мені казав: Таня, я тобі створив всі умови, щоб ти гарно вчилася і щоб ти завжди поступала правильно. І знаєте, він намагався як міг, він був просто батьком моїм. Він старався, він думав, що так правильно виховувати. Але коли я стала підлітком, то в мене вже не було такої любові до мого папи. Знаєте, прийшов розрив, у мене була дуже велика образа на нього, тому що він десь передавлював мене дуже сильно, ображав навіть. І я пам'ятаю, як я вже з підліткового віку не дзвонила моєму папу на роботу, не казала, що я його люблю. А знаєте, чим старше я ставала, вже ставала дівчиною, у мене була така відраза і була така образа на мого папу, яка була у мене настільки реальною, настільки сильною, що я від неї звільнилася тільки, коли я вже покаялася, стала християнкою, мені було вже двадцять шість років. І я жила, знаєте, довго, багато-багато років з, таки, з такою відразою до мого папи і непрощенням до мого папи. І мені було дуже важко з ним бути. І йому було дуже важко зі мною, що в нас були такі відносини. Але знаєте, коли я покаялася, я проходила наставництво з пастором Ніною Савочкою. Я пам'ятаю, як ми сиділи на третьому поверсі, коли ми збиралися напроти в будівлі. І ми якраз проходили тему, яка говорила про прощення. І там в наставництві були такі слова, що якщо ви прощаєте, вам проститься, якщо ви не прощаєте, вам не проститься. Якщо чесно, ці слова просто розбили моє серце. Розбили чим? Тому що я уявляю, ну я просто знаю, що я мого папу не прощаю, але простити його я не знаходжу в собі сили. І мені через це було дуже-дуже важко. Але Слово Боже, воно казало, що я повинна простити мого папу і все. І знаєте, мені стало так страшно, що я християнка, намагаюся вірно йти за Богом, служити йому, але в моєму серці є образа. І якщо зараз прийде Ісус, я не унаслідую спасіння. Мені стало так страшно, що я не наслідую спасіння, тому що я не прощаю. І я пам'ятаю той вечір, коли я стояла перед Богом на колінах, я дуже сильно плакала і просила в нього сили пробачити мого папу. Брати і сестри, я вам чесно скажу, що це не, не сталося на наступний ранок. Але Бог бачить моє щире бажання, таке щире бажання простити його. Я просила дуже сильно Бога допомоги. І десь буквально через пару місяців відбулося це прощення. Я приїхала до нього, це була розмова, я попросила в нього пробачення, це були сльози зі сторони папи, мене. Знаєте, і ми просто примирилися. І вже дуже багато років, вже майже тридцять років, ми з папою в прекрасних відносинах. Знаєте, зараз вже нема живої моєї мами, нема живої моєї сестрички, хоч вона молодша мене, залишилась я і мій папа. І знаєте, я люблю мого папу. Я сьогодні можу сказати, я люблю мого папу.
Завтра ми їдемо з ним е, в дальню дорогу. Але, знаєте, я можу сказати, що я з радістю хочу поїхати з моїм папою. Я, я знаю, це мій папа. А знаєте що? Бо коли ми пробачаємо, Бог щось робить неймовірне в нашому житті. Ми починаємо на людину дивитися зовсім іншими очима. Знаєте, можливо, вам сьогодні важко і в вашому серці є образа. Я прошу вас, сьогодні день очищення. Попросіть у Бога сили пробачити, щоб сьогодні не було цього каменя на серці. Ми самі не можемо, нам дуже важко, але Господь дарує нам силу пробачити. Повірте, Він дає нам благодать. Ми самі не зможемо. Але коли ми приходимо до Голгофського хреста в своїй уяві, і ми кажемо, Боже, знаєте, ми згадуємо, як Ісус на Голгофському хресті висів за наші гріхи, і, знаєте, його там ображали, йому забивали цвяхи в руки, в ноги, а він благословляв цих людей, які його ображали, то там ми беремо силу, щоб пробачити. Ми просто просимо у нього силу, і він дає нам цю благодать. Він бачить, що ми не справимось без нього. Тому він дає нам силу це зробити. Тому сьогодні, брати і сестри, хто буде сповідуватися? А може, ви вже сповідалися, але ви знаєте, що камінь на серці. Попросіть у Бога сили, щоб Він дав вам цієї благодаті, щоб ви могли пробачити, щоб в серці не було образи, бо це великий камінь на серці. І знаєте, сьогодні я маю це по відношенню до мого папи. Я його люблю. І я дякую Богу за це, бо це зробив Бог в моєму житті. Це не я така, це Бог зробив. Але я хочу сьогодні не про це. Це таке було, знаєте, вступ, брати і сестри. У мене народився син. Моєму сину вже от недавно, десь неділю тому, моєму сину виповнилося тридцять три роки. І знаєте, я народила сина, я його дуже любила. Він з дитинства був такий, такою гарною дитинкою, чесно скажу. От він був хлопчик, але, чесно, з таким хлопчиком і дівчинки не потрібно. Він такий ніжний був, такий гарний, такий лагідний. І знаєте, брати і сестри, а я хотіла його, так сказати, щоб, знаєте, щоб він гарно вчився, щоб він був в усьому гарний. І от я пам'ятаю, як він пішов в школу, і я вже з ним почала вчити уроки. Брати і сестри, як я з ним вчила уроки? Це було в першому класі. Я і кричала на нього. Я, я, я зараз, знаєте, пам'ятаю ці перелякані очі, які на мене дивляться. А він, чим більше ти на нього кричиш, тим тупіше він стає, знаєте, бо залякана дитина. І я просто, знаєте, в один прекрасний момент я подивилася в ці перелякані очі, і я задала собі запитання. А я хочу, щоб у мене було так, як з папою моїм, щоб у мого сина було так зі мною, як у мене з моїм папою. Він теж з добром хотів мене так виховувати, тільки в результаті образа була половину життя.
І знаєте, що я для себе вирішила? Я задала собі запитання, а що для мене важливіше, мій син чи його оцінки гарні? Мій син чи те, що я хочу, щоб він став так, такою людиною, як я хочу? Що для мене важливіше? І я вирішила, мій син для мене важливіше. Розумієте? Він важливіше. Навіть якщо він не буде вчитися так, як я хочу, і не буде вести себе так, як я хочу, мій син для мене важливіший. І я повністю вирішила змінити тактику. Знаєте, я приходила, ні, не приходила, я знала, що він приходить з школи додому, я завжди з роботи дзвонила йому, я казала: Славик, я тебе дуже сильно люблю. Я приходила додому, я казала: Славочка, я так тебе люблю. Знаєш, що відносини з тобою є такі дорогоцінні для мене. Я так хочу, щоб у нас були з тобою гарні відносини. Це так цінно для мене. А знаєте, що він робив? Він сидів за комп'ютером і нічого мені не відповідав. Навіть таке було враження, що йому це не цікаво чути. Але, брати і сестри, він все чув. Він все чув. І знаєте, до чого це привело? Я хочу вам сказати, брати і сестри, привело до того, що навіть коли він став підлітком, він став юнаком, він мені міг, міг розказати все. Він дійсно знав, що він цінний для мене. Він цінний, він цінний для мене, на його поведінка, його оцінки. І в результаті він просто міг мені розказати все. Він міг прийти, якщо він десь налажав, чи він десь споткнувся, щось сталося. Він міг прийти і мені все чесно розказати. Розказати, да, таке-таке сталося. Що мені робити? І я, знаєте, я починала йому розказувати, як виплути, як вести себе. Але це він до мене приходив, як поступати правильно, як перед Богом покаятися, як з Богом примиритися. І ви знаєте, брати і сестри, до чого я вам сьогодні це кажу? Я не кажу, що я така була крута мама. Я не про це хочу сьогодні сказати, що я ідеальна мама. Я хочу сказати вам, брати і сестри, що я не ідеальна мама, але в мене вистачало любові і терпіння до мого сина. Коли він до мене приходив і кожен раз розказував якісь свої слабкості чи падіння, чи якісь свої негаразди, я не відштовх... не відштовхувала його, мені хотілося тільки допомогти йому виплутатися, стати на вірний шлях. То якщо я, мама, і не ідеальна, і в мене хватало любові і терпіння, то наскільки ж більше любові і терпіння у нашого ідеального батька? Коли ми до нього приходимо, ми йому чесно все розказуємо. Брати і сестри, в нього немає бажання добити нас, чи все життя далі укоряти нас. У нього нема бажання, знаєте, ну, як написано, трості надломлену він не доламає, і льна курящого він не угасить. Він бачить, що ти приходиш до нього, в нього нема бажання тебе добити. В нього є бажання допомогти тобі. Але знаєте що, дуже важлива умова – бути чесним. Да, моєму сину було іноді дуже соромно мені розказувати. А знаєте чому? Бо одне й те саме розказуємо. Ми одне й те саме спотикаємося на одному тому самому. І приходиш на, ну, і знаєте, коли одне те саме, думаєш, ну невже я якийсь безнадьога, я чи що?
Невже вже я такий грішник, що нема мені виправлення? Але, брати і сестри, повірте, у Бога є терпіння, у Бога є любов, у Бога є все необхідне, у Бога є благодать. Знаєте, Він нас любить, але, брати і сестри, у Бога Він нас любить, але в нього все ж таки є правила. Він не каже, я тебе люблю, живи як хочеш. Ні, Він знає, що гріх руйнує наше життя. І тому Він каже, я хочу, щоб ви жили святим життям, бо це для вас краще. Так буде краще для тебе. Це не буде руйнувати, буде будувати твоє життя. Тому, брати і сестри, знаєте, ми можемо приходити до Бога, ми можемо бути з Ним чесним. І коли ми приходимо чесно до Нього і розказуємо, знаєте, брати і сестри, я скільки разів в своєму житті помилялася. Були такі моменти, коли слабкості людські проявляються, ти потім себе кориш. Десь ти, ти знаєш, спотикнувся. Але, брати і сестри, я вам сьогодні свідок. Коли я приходжу до Бога, я ніколи не відчуваю від Нього відразу чи засудження. Я завжди, коли приходжу до Бога з покаянням, Він бачить моє, моє серце, я не хочу так, я приходжу з покаянням. Я завжди відчуваю від Бога, що Він хоче мені допомогти. Я відчуваю любов, і Він хоче мені допомогти. Брати і сестри, я зараз хочу зачитати місце, яке ті люди, хто сповідувалися, ви вже сьогодні його чули. перше Івана один дев'ять. Тут йдеться такі слова. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний праведний, щоб простити нам гріхи, очистити нас від усякої неправедності. Музикант, пройдіть, будь ласка. Брати і сестри, я хочу тут підмітити з цього місця три думки, і ми зараз будемо молитися. Брати і сестри, дивіться, що тут написано. Якщо ми визнаємо, тобто, якщо ми визнаємо, якщо ми будемо чесними, якщо ми будемо чесними, то що робить Бог? Якщо ми визнаємо? Перше, Бог прощає те, що ми зробили. І Бог очищає нас від того, ким ми є. Ви мене розумієте, брати і сестри? Він не тільки прощає нам те, що ми зробили. Господь нас очищає. Він дає нам благодать жити іншим життям, світлим життям. Може, не вийде це зразу в одну секунду. Але Бог бачить, Він знає наше серце. Якщо ми щирі перед Ним, Він дарує нам благодать. Може, ми ще будемо помилятися, але Він підтримає нас, якщо ми будемо щиро приходити до Нього, каятися, просити про допомогу. Він обов'язково буде нас підтримувати і допомагати нам, щоб змінився наш характер, наша поведінка, наші думки, наші слова. Він, тільки в нього є благодать, ми самі не справимося. Що б ми не робили, у нас не вийде, але з ним вийде, брати і сестри. І знаєте, брати і сестри, я коли молилася, я вірю, що Бог дав мені, знаєте, для нас, для всіх таке відкриття на сьогоднішній день. Брати і сестри, знаєте, як це звучить відкриття? Одним словом, Бог хоче дати нам сьогодні прийняття. Він хоче, щоб ми сьогодні це відчули, що Він нас приймає. Ми тільки що читали вірші.
Я прийму вас і буду для вас отцем, а ви будете моїми синами, будете, будете моїми доньками. І я вірю щиро, брати і сестри, що ті люди, хто сьогодні буде щиро визнавати, щиро каятися, знаєте що, ми відчуємо від Бога прийняття, що Він нас приймає, що Він нас прощає, що Він нас очищає. І Він дає нам благодать жити новим життям, бо Він сказав, ви тепер нове творіння в Ісусі Христі. Ми сьогодні будемо прийняти, приймати заповідь причастя, брати і сестри. Ми зараз будемо молитися. Але вірте, коли ви будете торкатися тіла і крові Господа Ісуса Христа, то, брати і сестри, давайте ми будемо згадувати знову, що ми прийняті Богом тільки через жертву Ісуса Христа. Тільки через те, що Ісус Христос зробив на Голгофському хресті, ми можемо сьогодні бути дітьми. Давайте ми сьогодні з великою вдячністю будемо приймати. Давайте будемо вірити, що сьогодні благодать Божа тут. І те, що ми не можемо своїми силами, Господь дарує нам по своїй благодаті. Давайте ми піднімемось. Давайте ми зараз помолимось. Давайте ми зараз щиро помолимось і скажемо: Боже, ось я. Я дуже хочу, Господи, бути таким святим, як Ти, Ісус. Я дуже хочу жити святим праведним життям. Дай мені цю благодать і силу. Зроби щось сьогодні з моїм серцем. Зроби те, що я зробити не можу, Господи. І давайте ми сьогодні приймемо цю заповідь причастя з такою вдячністю, благоговінням, торкаючись тіла і крові Господа Ісуса, через яку ми стали дітьми Божими. І сьогодні ми прийняті Богом. Давайте помолимось. Дорогий Господь і Бог, ми Тобі дуже вдячні. Христос, Божий Син Святий, Ти єдиний, абсолютно святий. Ти досконалий. Ти залишив небо, прийшов на цю землю в образі людини, прийняв образ раба. Господь, щоб стати ближчим до нас, щоб розказати нам, який є Бог Отець. Ти пішов на хрест за нас, за наші провини, бо знав, що немає інакшого шляху. Ми ніколи інакше не зможемо стати Божими дітьми, очиститись, освятитись і жити святим життям. Не зможемо, бо ми грішні люди. І сьогодні ми дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти даєш нам свою благодать. Ти бачиш, що ми до Тебе прийшли. Ми сьогодні до Тебе прийшли. Ми шукаємо в Тобі силу, ми шукаємо в Тобі прощення, очищення, нове життя. Пробач нас сьогодні, прости нам наші провини, Господи. Очисти наші серця, наші душі, зніми камінь з нашого серця, дай силу пробачити, Господь. Зруйнуй сьогодні всякі окови обіди, образи, Господь, непрощення. Зруйнуй, дай силу пробачити, Господь. Дай нам силу, Господь, попросити пробачення, якщо ми когось образили. Господь, сьогодні прийми, Господь, всі наші Сповіді прийми Ти, Господь, і очисти. Господь, ми просимо про те, щоб сьогодні в заповіді причастя, коли ми будемо її торкатися, ми відчули таке прийняття, Боже, прийняття, таку любов безусловну, щоб ми сьогодні могли просто бути окутані Твоєю любов'ю. Ми так цього потребуємо, Боже, бо сьогодні такий важкий час, Господи, такий час важкий. Ми так потребуємо Твоєї підтримки, Твоєї допомоги. Ми так потребуємо Твоїх обійм, Господи, дуже сильно. Підкріпи сьогодні кожного з нас. Господь, дай нам піти з цього служіння в мирі, в спокої і в Твоїй благодаті, переживши Твою любов, прощення, очищення. Господь, а Тобі за все слава єдиному і премудрому Богові в ім'я Ісуса. Брати і сестри, присядьте, будь ласка. У нас зараз будуть оголошення, що буде далі на служінні, і ми будемо далі продовжувати.
Дякую, що подивились це відео. Диявол кидає мільярди доларів. Тисячі, мільйони людей працюють на нечистоту, на гріх, на беззаконня. Поставивши лайк, підписавшись на цей канал, поділившись з друзями, ми зможемо розповсюдити віру, доброту, любов і Царство Боже. Дякую вам, благословляю вас!